Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до розмови. Пане Петре, вітання вам.
Так, вітаю, доброго ранку.
Пане Петре, а той факт, що ми очікуємо так сьогодні голосування за відновлення, ну, в сталому попередньому так вигляді роботи антикорупційних органів НАБУ і САП, то як би зараз, який саме би чинник ви виокремили? Це йдеться про те, що всі ці дні були протести, люди виходили на центральні площі своїх міст. Чи знову ж таки це все запорука успіху після комунікації з нашими західними партнерами?
Ну, я думаю, комплекс відповідних причин і, звичайно, що і суспільна критика, і відповідна дискусія, скажімо так, із владою. Все це в комплексі, я думаю, відіграє свою роль. Ну, зрештою, це демонстрація того, що в Україні, як в Україні працює демократичний устрій і українська демократія. Тобто вона може, звичайно, така достатньо специфічна, але в будь-якому випадку подібні дії, вони показують, що а, в цілому а, відповідні демократичні інституції в Україні працюють, нехай і своєрідним чином, достатньо незвичним в багатьох моментах для інших європейських держав. Тому я сподіваюся, що відповідні рішення будуть ухвалені сьогодні. І, власне кажучи, це найголовніше.
Пане Петре, а є якісь відмінності між законопроектом, ініційованим президентом Зеленським, і законопроектом, який ініціювали також народні депутати, зібрали впродовж тижня, знаємо, там сорок вісім підписів. Вони чимось відрізняються?
Вони чимось відрізняються, але найголовніший зміст, змістовні моменти, які стосуються відповідних самостійності повноважень антикорупційних органів, це все збережено. От, тобто всі відповідні структури, включно із самими НАБУ і САП, а також відповідними організаціями громадськими, які займаються моніторингом цього питання, усі вони, в принципі, схвалили даний законопроект. А стосовно відмінностей і відмінностей, що, наприклад, відрізняється в президентському законопроекті, наприклад, від того, що існувало раніше, то тут <clears throat> треба відзначити, що президентський законопроект запроваджує певні додаткові механізми контролю від впливів з боку російських спецслужб. Це стосується не лише антикорупційних органів, а всіх правоохоронних органів, тобто там запроваджуються відповідні регулярні перевірки співробітників цих органів.
А, і це, мабуть, основна відмінність. А от при тому, що треба розуміти, що ці всі, хоча я бачив багато скепсису з приводу, знову ж таки, цих всіх перевірок і так далі, але треба розуміти, що загалом ситуація із російською агентурою і російськими впливами в Україні, вона є достатньо серйозною. Я особисто тут ніякої причини для якогось, ну, не, не відсутності цікавості до цього, я причини для цього не бачу. Тому що, ну, наприклад, буквально вчора ес бе у затримали про затримали ще одного крота в військово-повітряних силах України, який готував удари по українським літакам, по, знову ж таки, місцям базування літаків еф шістнадцять та «Міраж». От, і це справді достатньо високопоставлений співробітник, військовослужбовець, і тим не менше він теж працював на російську агентуру, тому, ну, от, працював в якості російського агента на російські спецслужби.
Пане Петре, і також, ну, нагадаємо, як йшлося в статті «Економічної правди» про те, що ЄС призупинив фінансову допомогу Україні через загрозу незалежності НАБУ і САП. Нагадаємо, що досі не обрано керівника Бюро економічної безпеки. Все це от на тлі, так, в очікуванні голосування. І ще нагадаємо, що так само сесійні засідання Верховній Раді досі не мають прямих трансляцій. В сукупності, яку це становить перепону, чи то загрозу, коли йдеться про прозорість нашої влади, нашої демократії перед європейськими партнерами?
Ну, стосовно трансляції, я, чесно кажучи, тут не бачу великої проблеми, тому що результати голосування все одно потім публікуються, всі їх знають. Будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, хто за кого, за що, як голосував. А трансляція, ну, окрім того, що це перетворення Верховної Ради на цирк, я хотів би відзначити, що я не пам'ятаю, в яких іще демократичних державах світу була би практика трансляції по телебаченню засідань парламенту. От. А крім того, це ще питання безпеки. Ну, коротше кажучи, як на мене, якось дивно ставити зараз питання про трансляцію. Це потрібно лише тим депутатам, які вже зараз думають про якісь гіпотетичні вибори. А стосовно якихось відповідних ризиків, я хотів би уточнити, що там а, вони не зупиняли повністю відповідні е, кошти для України, тому їх фізично всі одразу зупинити неможливо, але відповідні ризики вони, звичайно, є. І тут же ж питання, які стосуються не лише, наприклад, конкретних коштів, конкретного фінансування, тут ще питання пов'язані, наприклад, із євроінтеграцією, початком переговорів і так далі.
Тому, ну, я знову ж таки сподіваюся, що все ж таки ніяких запитань взаємних між Україною і Європейським Союзом, ну, принаймні в питаннях боротьби з корупцією не буде. Принаймні в контексті функціонування відповідних органів, відповідних структур і інших зобов'язань, які раніше брала на себе Україна.
Ну, зокрема, в Є С цього тижня вкотре наголосили на те, що повага до верховенства права і боротьба з корупцією – це є обов'язкові умови для членства України в Європейському Союзі. Якщо десь так трошки загальніше проаналізувати ту тенденцію, на якому етапі наш, наш шлях щодо вступу в Є С, що виконано вже таке ключове, що ще не зроблено, то м, яка ситуація зараз із цим? Пане Петре?
Пане Петре, маємо зараз переривання зв'язку.
Бач, бачимо так, що маємо, перервався зв'язок з нашим гостем.
Так.
Петро Олещук, політолог і доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.